Розпочинаємо роботу над транспортерною лентою на транспортером. Труба профільна тридцять на п'ятдесят і на два. Зараз розмірає, розміраємо розмір. Будемо врізати звідти торцанем, бо нерівно врізано, і будемо відрізати внутрі всередину вставки. Загальна ширина у нас має бути двадцять один сантиметр, двісті двадцять міліметрів. Зараз ми виріжемо такі вставки, зваримо її докупи. І продовжимо.
Наче струмом, радісно та трохи сумно. Слухай, як співають зорі, скільки тут історій, пробирай до глибини, в почуттях нема вини, тільки я та ти.
Розширили.
Так пахне лаванда, і в очах моїх правда.
Поставили вставки на одинадцять сантиметрів, чотири штуки. Тут вона буде розділятися в майбутньому на сквозну, якщо все буде нормально. Тепер загальна ширина вийшла у нас двадцять три сантиметри. Зараз будемо пристроювати вальці, підшипники, налаштовувати, а тоді вже все в кінці проваримо. Приступаємо. Вал, так, ведучий барабан, підготовлений до токарних робіт. З цієї сторони виточені флянці в трубу, і звідси флянець виточений, труба так само виточена. Він уварений, зараз в нього сквозний вал. Повеземо його до токаря, щоб він нам пройшов його під нуль, підготовку під посадочне місця підшипників і посадочне місце під шків. Буде ведучий вал у нас готовий.
Я думок твоїх торкаюсь, все приймаю, не ховаюсь, крию донестями. Так пахне лаванда, і в очах моїх правда.
Виточили вала, проточили той, що був підготовлений, насадили підшипники, шківа, приварили кріплення і прикрутили його до рами. Все крутиться, все нормально. Приступаємо до, це як ведучий вал зроблено, приступаємо до веденого вала. Підготовлені йдуть ці е, профільні труби, натяжне кріплення. Ось з цього, з цього металу будемо зараз приступати і робити.
Так пахне лаванда, і серце вже не Болить. Калиновий сік. Він прийшов до саду, де була чарівна калинонька, обіцяв турботу, та зламав її за хвилиноньку, але заросте вона краса. І потік калиновий сік, і потік калиновий сік.
Приступили до виготовлення ленти і шкребків. Шкребки прикрутили на два саморези, потім ще додамо ще по одному, щоб нормально трималося і не відвалювалося.
Він холодний, як лід, він залишив свій слід, і потік калиновий сік,
Шкребки виготовлені з міліметрового листа, ширина шкребка вісімнадцять сантиметрів, висота вісім, ширина ленти двадцять сантиметрів.
калиновий сік. Ой, моя калина, не братайся шипами колючими, збережеш ти вроду, як можна довше квітучою. Ти зацвітеш, мов весна сама. І потік калиновий сік, і потік калиновий сік. Він холодний, як лід, він залишив свій слід, і потік калиновий сік, і потік калиновий сік, і потік калиновий сік. Він холодний, як лід, він залишив свій слід, і потік калиновий сік. Калиновий сік. Ти зацвітеш, мов весна сама, і потік калиновий сік, і потік калиновий сік. Він холодний, як лід, він залишив свій слід, і потік калиновий сік. Калиновий сік.
Калиновий сік. Калиновий сік. Калиновий сік.